В небі чистому чути грім, в небі свистали чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн, в небі чистому чути грім, в небі свистали чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн. За нами правда, значить, вистоїм ми ваші вистріли, за нами правда, її ніяк не пристрелить, за нами правда, значить, визволим село ми за селом, за нами правда, значить, ми з долин повиганяєм зло. Ну а поки будем бить вас за Азов і Бучу, за Дніпро і круч, за Ірпінь, який ти мучив, за лани квітуч, за Херсон землю родючу, за Донбас сполуч, за Чернігів неминуч, за лани квітуч, за Хмельницького Богдана, за Франка Івана, і за Суми, і за храми. ЗСУ прийде за вами, і за ночі, і за ран, за кожен тривожний ранок, за Харків і тюльпани, за Одесу маму, за Рівне і Здолбунів, за Полтаву, Львів і пулі, за Київ, Луцьк, за Вінницю, за Миколаїв дулі, за Чернівці, Черкаси, Тернопіль і Кривий Ріг, за Запоріжжя і Житомир, і за Крим забуться гріх. В небі чистому чути грім, в небі свистали чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн, в небі чистому чути грім, в небі свистали чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн.